Вчора о 21 годині 35 хвилин в чергову частину Горохівського відділу поліції поступило повідомлення, прохання точніше, про те, щоб за певною адресою в місті Горохів було направлено наряд поліції. На місце за вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група і в житловому будинку виявили на ліжку труп жінки з ознаками насильницької смерті. Вжитими заходами було встановлено, що потерпіла впродовж кількох років була прикута до ліжка, проживала разом з чоловіком. Обоє вони особи похилого віку. Чоловік, будучи в стані алкогольного сп'яніння, шляхом застосування кухонного ножа спричинив їй ножові поранення в ділянці шиї. Від отриманих ушкоджень жінка померла на місці, а зловмисник був доправлений до Горохівського відділу поліції. Відомості за зазначеним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією «Умисне вбивство».